Нагадаю, знову ж таки, введу всіх контекст. Відбувся нещасний випадок, загинула дівчинка, що мені насправді я не знаю, чи є більше, може статися більше горе в житті людей, ніж смерть дитини. Нікому не побажаєш такого в поганому сні, як то кажуть, але, ну, власне, відбулося це на одному з батутів. Цей батут зібрали і його винесли з території Казки як речовий доказ. Територія, на якому він стояв, була заарештована, але, власне, поліція заарештувала всю Казку, вона обнесла її такою стрічкою, щоб не можна було зайти на територію. Навіть за наказом поліції було відключено, ну, чи не знаю, чи поліції, чи прокуратури було відключено електропостачання. Ми намагаємося пояснити, що вся територія Казки не є місцем злочину чи нещасного випадку, і потрібно дати можливість людям з дітьми відпочивати на території Казки. Окрім того, на території Казки діє освітній проєкт для дітей з допомогою донорів, які вже нам задають питання, чому не працює цей освітній простір, для того, щоб діти могли туди приходити і займатися. І наші партнери-донори співфінансують заняття в цьому центрі. Тому у нас буде 1 числа буде суд апеляційний, де ми просимо розблокувати роботу дитячого містечка Казки. Ми не просимо там видавати цей батут там, чи щось інше, але в будь-якому разі просто пояснюємо, що це нелогічно закривати об'єкт. Так можна перекрити все місто, тому що на території міста відбулася така от трагедія. Тому просимо відкрити. Я сподіваюся, що суд нас почує і зробить це якнайшвидше.